Соціальний експеримент, який став символом суспільного провалу. Печально відомий житловий комплекс в Сент-Луісі, США. 33 багатоповерхівки збудовані в 50-х роках по модерністській концепції, яка повинна була вирішити проблему нетрів і об'єднати людей з різних соціальних прошарків. Свою назву житловий комплекс отримав на честь героя Другої світової темношкірого пілота Вендела Пруїта і білошкірого конгресмена Вільяма Айгоу. До 1954 року в політиці Сент-Луїса використовувався принцип сегрегації, і планувалося, що комплекс складатиметься з двох частин: для темношкірих і для білих. Зі скасуванням сегрегації на законодавчому рівні комплекс спочатку мав змішаний склад мешканців, але протягом 2 років більшість білих квартиронаймачів переїхали в інші місця. І в комплексі залишилося в основному малозабезпечене темношкіре населення. Незабаром комплекс став асоціюватися зі злиднями та злочинністю. Вікна були вибиті, а зі споруд повиносили все, що можна і не можна. У комплексі було 2080 квартир, що робило його одним з найбільших в США. Квартири були невеликі і з маленькими кухнями. Ліфти зупинялися лише на першому, четвертому, сьомому та десятих поверхах. Ці поверхи були обладнані великими коридорами та кімнатами для прання, громадськими кімнатами та сміттєпроводами. Вентиляція була недостатньою, централізованого кондиціювання повітря не було. З посиленням небезпеки робота двірників припинилася. Замість звичайних дверей встановлювалися антивандальні. Потім прорвалася каналізація, і влада вирішила підвищити оренду втричі, але ніхто не зміг виплатити. Врешті-решт, в 1972 році підірвали першу забудову, потім другу. До 1976 року територія була повністю очищена. Якщо ви хочете дізнатися багато цікавого та отримувати найперші новини про архітектуру, підписуйтесь на наш телеграм-канал.